Доброго-доброго вечора всім присутнім на нашому Twitch каналі. І цей сонце сяйний лицар, який славить, самі знаєте що, знаменує те, що зараз у нас пройде розіграш двох пар квитків, так, дві пари квитків, одна пара на VK, одна пара на Facebook, для фільму, точніше на фільм «Мовчання» з Ліамом Нісоном, Ендрю Гарфілдом, Адамом Драйвером і так далі. І на це, в принципі, варто сходити, тому що режисер Скорсезе, а він, як ми знаємо, лайна не робить. Ну, принаймні, вже доволі давно. Так, гаразд, ну що ж, давайте не будемо гаяти часу, тому що у нас дуже скоро стрім Resident Evil, і перейдемо таки до VK. Там у нас все просто, у нас все швидко, у нас така краса VK, це настільки секундний розіграш. Копіюємо усе, вставляємо лінк сюди, куди нам треба. Нам потрібна, так, всього лише одна людина. Людина, яка зробила репост, тільки члени групи. Ну і що ж, тиць, дриць, усе, і в нас зараз, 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 зараз. Дізнаємося переможця. Отож, людина, яка отримала у нас всього лише 169 учасників. Порівняно мало. Ну, фільм про монахів, можна зрозуміти. А людина, яка піде з кимось у кіно, це Катерина Онис. А ну, давайте подивимося, чи є вона... Кого вона, власне, тут вказала? Отож, Ctrl-F. Онис. Треба мотати, треба мотати, треба мотати. Трясся, я забув, тут треба мотати, все слід промотувати. Що, нема? Як це нема? Як це нема? Оу, оу, оу. Катерино, чому? Навіщо? Як? Де? Ви ж... Репост є, звісно ж. Але коментаря нема. Нема, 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 нема. Халепа. Так, давайте ще раз перевірю. Онес, так, Онес, Онес. Ні, нема. На превеликий жаль, Катерина не отримує від нас квиточків, тому що умова є конкретна. В коментарях вказати друга, з яким ви підете на фільм. Печаль. Печаль, журба. А, до речі, так, видно, що 9 людей не зробили чогось цього не зробили. І Катерина одна з них. Так, секунду, може, Катерина перевіримо. Катерина. Так, у нас є одна Катерина і ні, таке немає. На жаль, Катерина Онес не отримує від нас нічого. Повертаємося назад. Тру-ду-ду-ду-дум. Добре, так, все окей, те ж саме.
Отож, можливо, цього разу пощастить. І переможцем у нас стає Тетяна Дініна. Перевіряємо, що у нас тут. Є, все ж таки Тетяна вказала, з ким вона хоче піти в кіно, оскільки система визначає, Тетяна все ж таки є підписником нашої групи, і вона зробила репост, тому вітаємо Тетяну. Вона отримує за свою заслужену пару квиточків на фільм «Мовчання». Так, а тепер найприємніше. <clears throat> Наш любий Фейсбук. Наш любий Фейсбук. Добре, все, окей, пробачте мені ці хвилинки слабості. У нас є... Дивно, от я дивуюся. Ми, здається, нормально пишемо все українською мовою в умовах, і яким це невідомим чином у нас виходить 262 поширення і 252 коментарі. Ха! Цікаво, 10 людей таки 100% нічого не отримають. Добре, рандомчик, давай, будь ласка, не зроби так, що мені сьогодні треба... Так, до речі... Угу, людина часто заходить на PlayUA український герой. Ну що ж, добре, тоді поїхали. Так, у нас є від 1 до 262. Будь ласка, рандом, не роби мені багато. У мене зараз інше жахіття під назвою Resident Evil 7. Не треба мені твого чортовення тут. Ну давай. О, 71! Є, 71! Так, добре, окей, але все одно треба відмічати десяточки. Гаразд, поїхали. Перша десятка є. Далі. Ех, Сергію, привіт, ти пролітаєш. <laughs> Друга десяточка є. Не те, щоб я дуже злостивий чи злорадствую, просто, знаєте, це кармічний баланс. Тобто десь ти дуже часто і багато всього виграєш в конкурсах, а потім не виграєш в конкурсах. Це нормальний такий уклад речей. Три. Так, є 30. Так, зараз тепер у нас... А, от один продубляж у нас уже є. Значить, ось так. Так, секунду. Добре, і це у нас вже є 50, ще 20 залишилося.
Так, ще 10. І хто у нас? Лариса Бондар. Так, які у нас ще є додаткові умови? Бути підписником нашої спільноти, в коментарях вказати друга. Ну що ж, давайте подивимося. О, Лариса Бондар, тут відразу вже є піде з донькою. Чудесно. Другий же коментар. Як це ж добре, що не треба далеко лізти. Так, і що ж, дивимося світлини вподобання. Світлини вподобання. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ну, поїхали. Стандартне правило 1,5 хвилини працює тут. Вперед, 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 вперед. Ну, здається, логотип не змінився, тому ми мали би знайти його порівняно швидко. Ой-ой-ой, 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 ні, ну це. Гаразд. О, є! Ха, доволі швидко денько знайшлося, навіть не пройшло і 15 секунд. Що ж, бачите, як ми сьогодні швидко, акуратно впоралися. У нас є переможці. У VK у нас перемогла Тетяна Дініна і Лариса Бондар. Саме ці дві дами разом з кимось плюс один підуть у кіно на чудесний кінофільм «Мовчання». Ну, а на цьому у нас, в принципі, все. Не тікайте, не розходьтеся далеко, адже за 15 хвилин, саме тут, саме зараз, за 8 годин до релізу у нас стартує стрім Resident Evil 7. Та, на все добре.